Треба тікати звідси.
I like you, SpongeBob.
Ти подобаєшся мені, губко Боб. Ми станемо міцнішими за дерев'яну кору.
В разі чого вдавай, що все добре.
Мені не потрібна вода. Вона для невдах. Мені не потрібна вода. Не потрібна вода. Не потрібна, не потрібна, не потрібна, не потрібна.
Ой, ці квіти такі чудові.
Why, these flowers are just beautiful. They'll live much, much longer in a vase full of ice cold water.
Вони стоятимуть довго-довго у вазі з чистою, холодною водою.
So tell me about yourself.
Поговоримо про тебе.
It must be fascinating being a sea critter.
Мабуть, класно жити під водою.
SpongeBob?
Губко Боб.
Oh, there's the cookies.
О, це тістечка. Я зараз.
Be right back.
Мені не потрібна вода. Не потрібна ані трохи. Ні, не потрібна, не потрібна, не потрібна. Не потрібна. Не потрібна, не потрібна. Ні, дуже потрібна.
Ні, ні, навіть не думай. Ти можеш, у тебе все вийде.
Я не вдаха.
Ні, ти нікуди не підеш. У тебе вийде.
Повітря це погано, Патрік, повітря погано.
Ну, що ти вигадуєш? Не хвилюйся, хлопче, усе гаразд. Я тебе не покину. Що ж це за місце таке? Тут немає води.
А я що кажу?
Треба швидше звідси тікати.
У нас не вийде.
Завжди ні. Ми мусимо.
А ось і чай.
Come and get it. You're all gonna like
Ти в житті такого не...
there.
Ось уже краще.
If y'all need water, you be sure to ask.
Якщо знадобиться вода, ви тільки скажіть.
I propose a toast to new friends.
Пропоную тост за нових друзів.
Hold on a second.
Сподіваюся, вам сподобається мій чай.
I hope y'all like my tea strong.
Пийте на здоров'я.
Drink up.